Майже у 100 жителів Івано-Франківщини від початку 2023 року медики діагностували туберкульоз. За даними фахівців, кількість хворих на Прикарпатті у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла на 33%. Експерти кажуть, нині статистика небезпечного інфекційного захворювання суттєво збільшилась серед дітей.
Збільшилась кількість рецидивів туберкульозу в 3,2 рази. Серед захворілих зареєстровано випадки у дітей в Коломийському та Надвірнянському районах. Хоч і з вище наведеного ми бачимо, що йде як в цілому по Україні, так і в області ріст захворюваності на туберкульоз.
Найбільша кількість захворюваності туберкульозної інфекції спостерігається у Косівському районі. Дещо нижчою порівняно з іншими роками є захворюваність у Надвірнянському та Верховинському районах.
Зростання захворюваності відмічається у 4 районах області. Це Косівському районі на 50%, Коломийському на 38,6%, Івано-Франківському 18,3%, Калуському 8,7%.
За рік повномасштабного вторгнення РФ в Україну на Прикарпатті від туберкульозу лікували майже півсотні військовослужбовців з різних регіонів. Частина з них про захворювання дізнались ще на фронті, кажуть фахівці.
Минулого року, ну і, напевно, впродовж цього року, наша область прийняла дуже велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Дозвольте зосередити увагу на тому, що дані люди прибули з регіонів з найвищим рівнем захворюваності в Україні. Тож за 2022 рік ми мали наступну статистику серед внутрішньопереміщених осіб, які прибули з регіонів минулого року. У нас взято на облік 26 чоловік. І 12 чоловік до нас прибуло вже з відомим для них захворюванням, які дуже швидко, чітко були взяті у нас на облік на продовження лікування. Виключенням стали військовослужбовці. Вже 24-го вечором були більшість в військкоматах, так, і через таку термінову мобілізацію, скажімо так, і через таку ситуацію, яка склалася, більшість з них були абсолютно не обстежені.
Медики наголосили, туберкульозне захворювання нині піддається лікуванню, адже в області є всі необхідні препарати і вони для всіх пацієнтів надаються безкоштовно. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".